Пусть откроют границы и воюют хоть до скончания века. І все. Розумієте, головна проблема вас, ворогів українського народу, вас, оцей ШМЕЛЬЦ, яких суспільне, там, соціальне дно. Ваша проблема в тім, що у вас є дві опції. Або у вас немає мозгів, ви на рівні інфузорії туфельки, або у вас є мозгів трішечки, і ви їх не можете використати для елементарного, щоб обрати правильних людей у владу, щоб обрати українців у владу, щоб обрати у владу таких, як я, які вам дозволять бути вільною людиною, які вам дозволять жити де ви захочете, їхати в будь-які країни світу, які вас не будуть змушувати мобілізувати, зокрема. Розумієте? В тому то ваша проблема, що ви не усвідомлюєте, яка ж це вигода для вас, для ворогів українського народу, щоб нормальні люди керували в Україні, щоб українці керували в Україні. Тоді ви просто будете жити собі так, як захочете. Хочете жити за кордоном, питань немає. Йдіть собі, живіть собі за кордоном, де хочете. Забагачуйте себе, живіть собі своє задоволення, не забувайте сплачувати податки, в тому числі і в бюджет України, бо, звичайно, що українська держава не може просто так вас відпускати і дарувати вам свій паспорт, і все, що вам перед тим подарувала. Звичайно, що ви будете платити податок також і в бюджет України. Ну, для того нам треба скасувати угоди з тими іншими державами про уникнення подвійного оподаткування, що ви могли б сплачувати в бюджет України, ну, там, ну, най буде відсотків 20 зі своєї заробітної плати, щоб ви, хоч навіть, може, і ненавидите Україну, і любите Росію, але щоб ви там, за кордоном, працювали на нашу перемогу, на перемогу нашої держави. Працювали, сплачувати податки. І після війни, коли ви усвідомите всю реалії життя за кордоном, коли ви усвідомите, що влада українців в Україні дозволила збудувати з тої України, яку ми зараз маємо, величну державу українського народу, найкращу домівку для українського народу, з найкращим законодавством, з найкращими реформами соціальними, політичними, що люди, українці, ідеалісти розбудували таку державу, в якій можна жити і в якій треба жити, в якій захоче жити кожна нормальна, повноцінна людина. Звичайно, що ви будете мати можливість повернутися в Україну або далі жити, працювати за кордоном і далі сплачувати податки в бюджет України. Так що, панове, товариші, господа, вороги українського народу, і заробітчани, і всі, хто там, не знаю, всі оці категорії, які хочуть собі мати вільний доступ до будь-якого світу, не голосуйте за всякі шмелі, за всякі ліберастичне лайно. Не голосуйте, голосуйте за правильних людей, за українців, за українських ідеалістів, і ви отримаєте і свободу, і ви отримаєте і захист всіх своїх прав, і ви отримаєте прекрасну Україну, в яку ще захочеться повернутися.